Так, я пам'ятаю, ми казали, що більше сюди не повернемось. Canon, може, не будемо знімати відео у вашій бібліотеці? Забудьте. Адже в Коста, у штаб-квартирі Canon, гарно подають. А що вони подали? Це новий об'єктив, а також чай від Twinings. Але забудьте про це, бо найважливіше. Ось тут, а що тут? Що це? Старий, старий, новий. На диво вони дуже схожі. Той самий розмір, як у 28-70, і однакове різьблення під фільтр. А це 15-30. Гляньте, яке гарне тріо. Але цей має фіксовану діафрагму, як і 28-70. А це якась дешевка, приберемо його. Назад у Коста. Гляньте, який гарний дует. Знаєте, дзеркалки Canon, і я люблю серію L, але також я люблю дешевші об'єктиви, наприклад, оцей 51,8, це мій. Я не маю камери для нього, але не продаю, бо це тупо невигідно, тож краще просто залишити собі. І є багато причин любити ці дешеві об'єктиви Canon. По-перше, дешеві, по-друге, достатньо хороші. Оптично прості, легкі та економні. А ще вони менш помітні, бо не мають червоного кільця. В усякому разі, 16-28 f2.8 трохи відрізняється від деяких дешевих об'єктивів і навіть від об'єктивів серії L. Адже дешеве скло, особливо зуми, зазвичай без фіксованої діафрагми та доволі темні. Особливо це стосується надширококутних. І він не такий вже й дорогий, коштує трохи більше 1000 фунтів. Це набагато дешевше і значно компактніше та легше, аніж зараз покажу. Просто гляньте на цей джавелін. Покладемо на стіл. Я хочу сказати, цей незначно більший у розкритому стані, порівнюючи з цим, але він значно важчий. 16-28 буде стирчати отак. Знімемо це. Цей об'єктив має механізм, який ходить туди-сюди. Його досить легко збити під час зйомки. Ну, тут є невеликий стоп. Лок любить жорсткіше. В нього гостре око на такі речі. Одразу бачить усі переваги та недоліки. Ну добре, він лише трохи коротше, але вага значно відрізняється. Цей 445 грамів. L-об'єктив у свою чергу 840. Цікаво, а скільки важить Canon R8? 461 грам за КБ і карткою. Це величезний плюс, адже якщо ти знімаєш на R8... І на це є всі причини, адже тушка чудова. Окрім того, що батарея довго не тримає заряд.
Він перевішує тушку. Але якщо в тебе є об'єктив, який майже такий самий, за своєю вагою, то так, набагато краще.
I think this is the best vlogging combination.
The best vlogging competition.
Combination.
Combination, yeah.
Якби ти в минулому вирішив знімати влог на Canon, яке скло ти б обрав? 15-30 з плаваючою діафрагмою та максимальною світлосилою f4,5, що достатньо темно, а на довгому кінці взагалі 6,3.
Yeah.
Лок перевзувся, він змінив свою думку.
Bruh.
Інша альтернатива – це об'єктив 15-35. І це просто смішно для влогів. Ніхто не зніматиме на таку бандуру. Але тепер ми маємо оцей. І зараз я спробую зняти на нього. У плані ергономіки він чудовий, особливо якщо тримати його як Лок. Зазвичай ти тримаєш за об'єктив, так? Тримати об'єктив таким чином зручно, особливо з R8. Коли я знов її взяв у руки, я одразу спитав, чи є в ній батарея, адже камера дуже легка. Це скло має 5,5 стопів стабілізації. І з правильною тушкою стабілізація буде до 8 стопів. 16 мм виглядає отак. Достатньо широко, аби побачити цю прекрасну бібліотеку Canon знову. Звичайно, Canon був не першим, це вже було у Sony. Але вони, здається, не мали стабілізації. Напевно, є причини у тому, чому Sony не вважають за потрібне вбудовувати стабілізацію в об'єктиви. Типу, це більше не працює. Давайте перевіримо діапазон. Це 20 мм. Як на мене, Canon, особливо їхня оптична стабілізація, завжди була на високому рівні. На екранчику виглядає стабільно. Але ж як воно насправді? Лок, ти мав рацію. Він казав, що його легко випадково запаркувати. Якщо випадково трохи розігнатися і додати сили. Усе, запис зупинено. Давайте про якість картинки. Але для початку, якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Гляньте на цю сіру Погоду. Давайте приберемо це в інше місце. А воно важкувате. Отак, ми впоралися. Затестимо боке. Цікаво, яке буде боке на відстані 20 сантиметрів. Це неймовірно. 20 сантиметрів – це не до об'єктива, а до матриці. 28 мм дозволяють фокусуватися дуже близько, десь на відстані 20 сантиметрів. На широкому куті фокусується також достатньо близько, приблизно 25 сантиметрів. Я забув, що увімкнена корекція дисторсії. Але не мінімальною дистанцією фокусування єдині, є і нюанси. Здається, ніби об'єктив не покриває всю площу матриці. На 20 мм віньєтка не така виражена. Проте хочу порівняти з об'єктивом серії L. Діафрагма така сама, f2.8. Цей об'єктив має трохи ширший кут 15 мм, а також 35 на довгому кінці. Але чи має він бути таким великим і дорогим? Що ж, давайте дізнаємось. Давайте дізнаємось. Сумно, але так, L-об'єктив великий не просто так. Якщо відключити корекцію дисторсії, то все буде тіп-топ. RAW-файли з 15-35 f2.8L виглядають значно краще за дисторсією та віньєтуванням. Утім, центральна частина 16-28 така ж різка, як в L-об'єктиві. Але навіть на різних фокусних відстанях 16-28 має певне бочкоподібне спотворення. Виглядає як безкоштовна реклама книги. Бездзеркальні об'єктиви намагаються робити меншими, і тому їх важко зробити оптично ідеальними. Тому присутні певні компроміси, які виправляються одразу в камері. Якщо потрібен RAW файл, який буде виглядати добре без корекції, L-об'єктив саме те, що вам треба. Але з корекціями чи без, 16-28 залишається різким об'єктивом з мінімум хроматичних аберацій. Я не побачив багато хроматики, при тому, що це передпродажний зразок. Тож так, що ми тут маємо? Два асферичні, 4 UD елементи та спеціальне багатошарове просвітлення. Усе це можна показати на екрані. Але я про це розповідаю, щоб трохи збільшити хронометраж відео. Ба більше. Можна трохи і помовчати. Зовсім забув про дихання фокусу, а воно присутнє. Він дихає. Він не дихає. Дихає менше. Камера допомагає зменшити дихання. У наші дні це стандарт, коли камера і об'єктив працюють в симбіозі задля коригування деяких оптичних недоліків. Можете самі упевнитись у доцільності цього рішення. Але для відео, у тому числі для влогів, практичність найголовніше.
Тож, якщо ти маєш фінансову грамотність, зроби собі послугу і не купляй це. Краще візьми цей, дешевший. І намалюй червоне кільце. Ніхто не здогадається. Просто візьми цей і збережи гроші. Збережеш гроші і спину. Мені подобається це скло. Воно чудове. Це скло варте того, щоб повернутися на Canon. І вони чудово уміщаються у тримач для стаканів Коста. За Starbucks не питайте. У Sony є 16-25. Також f2.8. Приблизно у тій самій ціновій категорії 1249 фунтів. У Canon схожа ціна. І яке співпадіння ви поставили? Абсолютно такий самий цінник, як і в Sony. Але, як на мене, тут значно більше фіча, ніж у Sony. І є програмоване кільце. Це можна кастомізувати. І перемикачі отут. І є стабілізатор. У Sony такого немає. Але ж Sony це і не потрібно. Саме так. Вони такі, у цьому немає сенсу. Важко не згадувати Sony у порівняннях, адже це топовий гравець. У Sony найбільший вибір рідних об'єктивів. І якщо казати про ультраширокі зум-об'єктиви з максимально відкритою фіксованою діафрагмою, Sony давно таке має. Canon свій презентував тільки зараз. Більший діапазон фокусних відстаней і більша кількість фішок може стати суттєвою перевагою Canon для контент-креаторів або фотографів, які хочуть легкий повнокадровий сетап і при цьому не втратити у продуктивності. Зовсім забув. Він пилевологозахищений. Пил, волога, захист від погоди. Такого раніше не було у бюджетніших об'єктивах. Звичайно, знайдуться ті, хто скажуть, що це не дешевий об'єктив. Але ж тут є гумове ущільнення. Як тобі цей об'єктив? Він чудовий. Думаю, ти маєш рацію. Це дійсно класний варіант. Ой, я взяв не той об'єктив, це старий. Це чудовий варіант. Зазвичай продукція Canon. Ого, зроблено в Японії. Нам варто зробити правильну сцену для тесту. Покажемо усі нагороди, які має Canon. Їх досить багато. Ось чому я перестав вивчати маркетинг. Адже треба. Треба читати книжки, схожі на цю. Ця книга про маркетинг називається «Фрикаделькове морозиво». Ваш маркетинг не працює як слід. Гадаю, ваш ні. Гляньте, давайте познімаємо тут. І яка в нас тут нагорода?
Cross Business Award Birmingham 2022. Ігри співдружності. Мені здається, вони їх просто вигадують. Камера року від читачів Canon EOS R6 Mark II. Хтось зламав цю нагороду.
Це все ще якийсь скам.
Це як Red Dot Design Awards. Любительська камера року. R7. І якщо ви захоплюєтесь камерами, то це ваш варіант R7. Буду бігати іншим напрямком, бо голова йде обертом. Необхідний баланс. Це як видаляти плями від червоного вина білим вином.
Аби видалити кетчуп, використовують
майонез. Це найкраще, що робить Коста. Колись ми знімали на 5D Mark II, Mark III. Як давно це було? Це звернення тіктокерам. Дзеркальні камери — це старі камери для дідів. Можете спробувати їх. Можливо, вам зайде. Адже це вже ретро. Обов'язково придбайте бленду і вдягніть її навпаки. Та знімайте влог. Та тримайте мікрофон отут. Адже це дратує Лока. Лок впаде на підлогу і почне пінитись.